Я прочитаю відривок із тридцять четвертого псалма з першого вірша. Псалом Давида, коли він удавав себе божевільного перед Авімелехом, і той прогнав його, і він пішов геть. Буду благословляти Господа повсякчасно, завжди хвала йому буде в устах моїх. Хвалитиметься душа моя Господом, нехай почують смиренні та й звеселяться. Звеличуйте Господа разом зі мною і прославляйте ім'я Його. На початку псалма ми прочитали, в яких обставинах був цей псалом написаний. Бог звільнив Давида від ворогів, які могли його вбити, і Давид згадує про цю подію, і він написав псалом подяки. Давид вмів бути вдячним. В його душі було благоговіння і розуміння того, що Бог оберігає його життя. Нам часто не вистачає цього відчуття. Мій викладач, він довгий час працював на космодромі в Байконурі. І він розказував, що там одного разу вибухнула ракета. І багато людей, які були там, загинули. А його в той день не було на чергуванні. І він говорив, що це випадковість. Але Бог оберігає нас не тільки від якихось великих неприємностей, але, або біди. Він може, його допомога може бути в таких питаннях, які ми навіть не помічаємо. І ми можемо і не думати, що наше життя або здоров'я збережене, тому що Бог оберігав нас. Наприклад, Ісус Христос вчив в молитві просити, щоб Бог дав нам хліб на кожний день. Це значить, що Його допомога може бути в дрібницях, які ми навіть і не помічаємо. Його допомога може бути в тому, що ми змогли зав'язати шнурки на взутті або сіли в трамваї. Давид був вдячний Богу, і він не примушував себе написати цей псалом. Це було веління його душі. В цьому псалмі ми також бачимо Давида як благовісника, тому що він хоче розказати іншим людям, де можна знайти допомогу. Він хоче поділитися з ними цією доброю новиною. Бог звільнив його, спас його, і він радіє, але радість не закриває йому очі на інших людей, які не знайшли ще дорогу до Бога.
Скільки він бачив в житті нещасних, втрачених, загублених, тому що вони не знайшли дорогу до Бога. Вони втратили віру, або ніхто їм не розказав, де потрібно шукати допомогу. І він хоче розказати, він переконує, що як йому Бог допоміг, так і вам Він допоможе в великому і в малому. Треба зробити цей крок, надіятись на Господа, звернутись до Нього. І це добре видно в псалмі. Тут є кілька таких текстів. Наприклад, вже в третьому вірші ми прочитали: «Зі мною звеличуйте Господа і піднесем ім'я Його разом». І далі читаємо: «Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід визволив. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його і визволяє їх. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь. Прийдіть, діти, послухайте мене, страху Господньому я вас навчу». Як багато є дітей Божих, які могли б сказати свідчення, подібне до того, яке сказав Давид. Тому що Бог не обмежений в силі і в часі, і Він і тепер може допомогти, як Він допоміг Давиду. Не закінчується його турбота і не обмежується його любов. Тому і зараз є багато людей, які можуть відгукнутися на слова псалму. Піднесем ім'я Його разом. Ми будемо зараз молитися, прославимо і піднесемо Його ім'я. Амінь.
Амінь.